Вітаю вас, дорогі колеги, на YouTube-каналі компанії Б'юті Сервіс. Мене звати Олеся Мандибура, я дипломований косметолог, методист і науковий консультант компанії Beauty Service. Сьогодні я з радістю презентую вам новинку компанії – апарат для мікрострумової терапії двісті сімнадцять. Один з найпопулярніших апаратів нашої компанії, улюбленець багатьох тисяч косметологів, це апарат для мікрострумової терапії модель сто сімнадцять. На його базі створений ще один апарат – апарат для мікрострумової терапії двісті сімнадцять, який має оновлений дизайн. сто сімнадцятий апарат має пластиковий корпус. Його легко можна покласти в сумочку і працювати на виїзді. двісті сімнадцятий апарат – це важкий металевий корпус, він більше стаціонарний. В сто сімнадцятому апараті немає полички для маніпул, натомість в двісті сімнадцятому апараті є пластикова поличка для маніпул. Технічні характеристики в цих двох апаратів абсолютно однакові. Єдиний момент – ми додали в двісті сімнадцятий апарат трошки зручності для керування. По-перше, двісті сімнадцятий апарат має кнопочку увімкнення на передній панелі. Потім ми розділили окремо режими роботи, це три етапи нашої мікрострумової терапії, інтенсивність струму і час роботи. І тут ми трошечки додали за замовчуванням, тепер час роботи, заводські налаштування сорок хвилин. В сто сімнадцятому апараті вони були тридцять хвилин. Єдиними перевагами моделі двісті сімнадцять є два моменти. Перше – це звуковий таймер сповіщення закінчення процедури і кнопочка старт-пауза, яка дозволяє раціональніше використовувати час вашої процедури. Комплектація цих двох апаратів абсолютно однакова. Вони обидва містять електроди-циліндри, електроди-гудзички, електроди-кульки та одинарні і подвійні ріжки. Також і сто сімнадцятий, і двісті сімнадцятий апарат можуть комплектуватися за вашим бажанням мікрострумовими рукавичками. Обидва апарати містять детальну інструкцію, за замовчуванням входить до комплектації, в якій розписані протокол процедури, показання і протипоказання. А також нагадую, що при купівлі апаратів компанії Beauty Service ви маєте змогу пройти безкоштовне навчання і отримати іменний сертифікат. Дякую за увагу! Красивої та успішної вам роботи!